Прем'єра 7 та 8 серії 5 сезону серіалу «Будиночок на щастя» відбудеться вже завтра, в четвер, 28 березня, на новому каналі, розпочинаючи з 19:00. І так, що ж ми тут побачимо? В сьомій серії Макс шукатиме няню для Василинки, але здається, що всі кандидатки претендуватимуть тільки бути половинкою Макса, а деякі навіть пропонують народити Василині сестричку. Та що за няня з перчинкою приїде до Макса, коли він звернеться до агентства? Василь тим часом дасть пораду сину, як повернути Марусю. Він скаже, що потрібно змінитися на краще та зробити себе версію Назар 3000. Тому приготуйтеся побачити, які будуть покращення в новій моделі Назарчика і чи оцінить це дама його серця. В восьмій серії Володька хотітиме відбити Любку у Васі. До Люби почне залицятися колишній голова села Володька, а Макс тим часом не зможе знайти спокійного місця в селі без Каті, яка йому докучає. Тому не пропустіть, як Василь відбиватиме обох залицяльників. Василь придумає план для Макса, як позбутися Катьки. Нібито вона має побачити Макса з іншою та нарешті відчепитися. Тоді Макса познайомлять з сестрою Люби, Наталкою. І хоча на початку між ними відбудеться справжнє коротке замикання, згодом вони все ж таки знайдуть спільну мову. Загалом ці серії обіцяють бути насиченими на події та емоції. Тому не пропустіть прем'єру на новому каналі вже завтра о 19:00, щоб дізнатися, яким буде продовження історії улюблених героїв. Що ж, пишіть коментарі, що ви хочете тут побачити, ставте вподобайку і до зустрічі!